В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браття і сестри, ми чули таке коротеньке Євангеліє, але воно дуже змістовне, тому що в ньому міститься такий ідеальний образ справжньої любові. Господь говорить так: як ви хочете, щоб до вас ставились люди, так і ви ставтеся до них. Тому що якщо ви робите добро тим людям, які вам роблять добро, яка вам нагорода за це може бути в Божому Царстві? Тому що і люди звичайні, які живуть грішним життям, люди невіруючі, вони теж роблять добро тим, хто робить їм добро. Але ви любіть своїх ворогів і робіть добро тим, хто не робить вам добра. І будете синами Всевишнього, який добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердні, як і ваш Небесний Батько є милосердним. Ось таке євангельське читання. Бог, який став людиною, він як людина перший показав приклад цієї досконалої любові. Тому що Бог став людиною, прийшов у цей світ задля нас, всіх людей, грішних та невдячних. Коли Ісус Христос молиться у Гефсиманському саду до свого Небесного Батька, Він тричі просить у Бога Отця, щоб чаша страждань його оминула. Святі Отці так тлумачать, одне із тлумачень цієї молитви. Чому Ісус Христос, який знав, для чого Він прийшов у цей світ, Він молиться перед своїми стражданнями, щоб ці страждання його оминули. Він не хоче йти на смерть. Тому що Він розуміє, що в більшості своїй люди будуть невдячними. Люди не оцінять його подвигу, люди його відкинуть. Коли Ісус Христос, як людина, висить на хресті, то з нього глузують і сміються, і кажуть: «О, ти, хто воскрешає мертвих, зійди з хреста, і ми у тебе увіруємо. Спасися сам, якщо і спаси нас», кажуть спочатку йому двоє розбійників. Пізніше вже один із розбійників, бачачи цю божественну любов, він вражений, і він приносить покаяння, і першим входить до Божого Царства. Але спочатку обоє з нього глузували. Обоє йому казали: якщо ти можеш інших спасти, то спасися, сам і нас спаси.
Тому Ісус Христос, знаючи все це, як людина, Він не хоче помирати. Але все-таки Він звертається тричі до свого Небесного Батька і каже: але не як хочу я, а як хочеш ти. Є такі слова у Біблії: Бог так возлюбив цей світ, що свого єдинородного Сина віддав, щоби всякий, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бог помер за невдячних та грішних людей. І Господь нам як ідеал справжньої любові пропонує те, до чого ми маємо прагнути. Це той маяк, на який ми маємо дивитися. Є такий святий Серафим Саровський, в честь якого цей храм побудований. От в його житті був такий приклад. Одного разу він, коли вже був таким отшельником, подвижником, жив в лісі, відлюдником, до нього підійшло і троє чоловіків, які були розбійниками. І вони почали вимагати від святого старця грошей. Але він їм пояснював, що в мене немає грошей. А вони його не хотіли слухати. Мав він у руках сокиру. І від природи був святий Серафим доволі фізично міцний. Але він не почав обороняти себе, він ту сокиру відкинув. І його тією сокирою так побили, що він майже чуть-чуть не вмер. Проламали череп, проламали ребра, дуже сильно побили. Потім притащили його в ту келію, там все шукали, перевернули, нічого не знайшли, крім кількох картоплин. І потім втікли. Дуже важко, сильно страждав святий Серафим. На все життя він залишився згорблений. І тільки Пресвята Богородиця його зцілила від цієї такої хвороби. Але коли пізніше знайшли цих трьох людей і хотіли їх покарати, то святий Серафим просив, щоб їх не карали. Тому що якщо ви їх покараєте, він сказав, я піду з монастиря і ви мене не знайдете вже. Їх не покарали. Але ці люди, яких святий Серафим простив, і сказано в житті його, що він перше, коли прийшов до тями, подякував Богу і помолився за цих людей. Не щоб вони засохли чи померли, а щоб Господь їх помилував і простив. Але ці люди не покаялися від того, що святий Серафим так до них милостиво вчинив. Хоча вони були заслуговували всякого покарання, тому що вони напали на невинну людину, побили так, скалічили, ну, залишили помирати. Тоді втрутився сам Господь Бог, тому що через якийсь час сталася, ну, така негода, і вогонь з неба, це блискавка, напевно, зійшла, і вони, ця блискавка впала тільки на три оселі цих трьох людей в тому поселенні, де вони жили. І вони згоріли дотла, ті їхні хати.
Тільки після цього ці троє чоловіків прийшли до святого Серафима і просили у нього прощення. Ну, звичайно, Бог знає, чи щирою було їхнє прохання про прощення, чи дійсно ці люди усвідомили про неправильність своїх дій, чи просто, можливо, вони боялися, що може щось гірше з ними статися. Цього ми не знаємо. Але святий Серафим, він так вчинив. Він вчинив, послідуючи прикладу Ісуса Христа. Любіть своїх ворогів. Зараз ми з вами знаходимося в такому, такому стані наше суспільство, коли раніше, можливо, ми чули ці слова Спасителя, і так ніби здавалося, легко сказати, треба любити своїх ворогів. Але коли зараз прийшли одержимі дияволом люди з Росії сюди до нас, на нашу землю, вони все нищать, вони все плюндрують, скільки закатували, погвалтували, знищили, скалічили, і це продовжується далі. І при цьому всьому ми чудово розуміємо це боляче, тому що це все оправдовується нібито благими цілями, що це йде війна воїнів світла, так вони себе називають, проти воїнів темряви, так вони кажуть до нас, на нас. І ми чуємо ці слова Христа Спасителя: любіть своїх ворогів, моліться за тих, хто робить вам зло, прощайте своїм винуватцям. І як зрозуміти ці слова Христові і як діяти в цій ситуації? Скласти руки, як зробив святий Серафим, і казати так: ну, гвалтуйте наших дітей та жінок, калічте, нищіть. Чи це буде вірно і чи це буде виконанням Христ... слів Христа Спасителя? Тому що, можливо, хтось, коли чує ці слова Христові, коли читає Євангеліє, йому може на перший погляд здатися, що саме так потрібно робити. Коли Ісуса Христа перед тим, як взяти на страждання, прийшли до нього воїни у Гефсиманському саду і його хотіли, ну, пов'язати, то один із тих людей, які прийшли, він вдарив Христа у обличчя. А є у Христа такі слова, які він казав ще раніше: хто вдарить тебе в одну щоку, підстав йому другу. І ось тут Христа б'є чоловік в обличчя, в щоку. Ми не читаємо в Євангелії, не бачимо, щоб Христос підставив йому другу щоку. Христос йому каже так: якщо я зле зробив, То поясни, а якщо я не зробив зло, то чому ти мене б'єш? У святих отців Православної церкви є таке тлумачення цих слів Ісуса Христа, що хто в тебе вдарить в одну щоку, підстав йому іншу. Якщо тебе образили, то ти, що означає підставити іншу щоку? Це не означає класти іншу щоку і казати: бий, бий мене, ще бий. Це означає духовний зміст. Собі в душі ти себе укори перед Богом і скажи: за гріхи мої сталося те, що сталося зі мною. Тобто таке є тлумачення Христових слів. Ми бачимо інший приклад життя Ісуса Христа, коли Він бере батіг і виганяє з храму тих людей, які там чинили безчинство. Ми бачимо приклад із життя святого Серафима Саровського, це один із прикладів. Бог, який є безмежна любов, який любить всіх нас безмежно, який заради нас і нашого ради спасіння зійшов з неба і помер на хресті. Але він цих людей, які вчинили зло по відношенню до святого Серафима, він їх карає. І карає страшно, тому що це були люди небагаті, це були кріпаки, і в них згоріли всі їхні оселі. Любити – це не дорівнює покірно допускати, щоб зло торжествувало в цьому світі. Якщо взяти святого Серафима Саровського, це людина, яка була монахом. Це людина, яка настільки намагалася вести досконалий спосіб життя, що навіть коли в нього траплялися хвороби тілесні, він не звертався до лікарів. Хоча середній шлях звичайний людський віруючої людини, якщо є хвороба, треба помолитися Богові, але й звернутися до лікарів. І попросити Бога, щоб Господь допоміг лікарів управив правильно назначити лікування, призначити, щоб ліки допомогли, але використовувати ліки. Тому святий Серафим, питання стояло тільки для нього, він і так зрікся цього світу. І можна сказати, що він себе в тому лісі заживо похоронив. Тому що він перебував тільки в молитві, пості, читанні святих, святого Євангелія. Але людина, яка має сім'ю чи живе у цьому світі, вона повинна не тільки дбати про себе, але й дбати і про інших людей. І коли ми, як віруючі люди, бачимо, що хтось приносить зло іншим людям, хтось хоче когось скривдити чи кривдить, закатувати, зґвалтувати чи ще щось таке інше, то ми, як віруючі люди, повинні стати на захист.
І коли ми говоримо сьогодні, що велика кількість і чоловіків, і жінок зі всієї України взяли до рук зброю для того, щоб зупинити ворога, вони зробили це не з ненависті, вони зробили це з любові, з любові до своїх, до своїх дітей, своїх батьків, своїх родичів, ближніх, сусідів, з любов'ю, з любові, з любові до тих людей, яких можуть скривдити і образити. І багато таких людей вже віддали своє життя, стали каліками, інвалідами. І вони цим виконали Божу заповідь про любов. Бо немає більше тої любові, чим хто душу віддасть за ближніх своїх. Звичайно, церква закликає нас через Святе Письмо, через голос святих отців Православної церкви, що ми маємо берегти свою душу і серце, щоб злоба не перемогла у нас всередині того вогника добра, яке нам Господь дає. Коли, наприклад, ми любимо інших людей, це можуть бути наші діти, до прикладу. Тому що на батьки, на батьках ну, велика місія покладена Богом виховати дітей, підготувати їх до дорослого життя. То якщо дітей не карати, але треба розумно в мірі, це не означає, що треба лупцювати. Але карати потрібно. Потрібно обмежувати, якщо діти себе неправильно ведуть. Якщо діти можуть зробити якийсь підлий вчинок, треба провести бесіду, треба позбавити, наприклад, якихось матеріальних благ, які дитина від нас отримує. Іноді треба і ремня взяти. Але якщо ми правильно ставимось до цього, ми робимо це не тому, що ми ненавидимо наших дітей, що ми хочемо їх розірвати, ми хочемо не знаю, що зробити з ними. Ми їх любимо, але ми їх караємо через те, що наше серце болить про те зло, яке вони роблять, чи вони можуть ще зробити в подальшому житті. Їх треба зупинити. До цього нас закликає Господь Бог, який, от як пішов на хрест і помер за тих людей, які його ненавиділи. Але при цьому Бог нерідко і до того, і після того застосовував покарання, застосовував хвороби, скорботи до грішників, щоб зупинити гріх. Згадаємо Содом і Гомору, які були спалені сіркою з неба через те, що там була така страшна розпуста і збочення, що люди з худобою жили навіть. І такі речі відбувалися. І милосердний, люблячий Бог, який став людиною і помер заради людей, але він цих людей знищив. Тому що вже, напевно, інших методів вплинути і зупинити гріх не було. Чи багато інших прикладів таких є.
Тому Господь нас закликає через Святе Євангеліє сьогодні. Як хочете, щоб з вами робили люди, так і ви робіть з ним, з ними. Ми маємо творити добро іншим людям, ми маємо бути милосердними. Але, як казала одна людина, прощати можна тих, хто просить прощення. А якщо людина не просить прощення, якщо людина йде і сіє смерть, то з любові і до тих людей, до яких направлена ця зла дія цієї людини, і навіть з любові до цієї людини, яка є носієм зла, треба цю людину зупинити. Але при цьому треба бути дуже пильним та уважним, щоб та ненависть та зло, яке йде від цієї людини, а за тим стоїть диявол, щоб воно не знайшло місце в нашому серці, в нашій душі. Зі злом треба боротися, але треба берегти своє серце, щоб це зло у наше серце не зайшло. Амінь.